Стоїть вибір, який купити браслет від Спірідона Триміфунського з башмачком. Дивись, два тканинних, бордовий та чорний, а також всі інші з камінням. Який би ти обрав?
Цей.
Тобто для себе чи для подарунку дівчині?
Для себе.
Для себе чорний з позолотою?
Угу.
Ага, тобто я щось думав, що це тільки чоловічі можуть, ой, жіночі можуть бути, отакі з камінчиками.
Чого?
І вже не від тебе першого чую, що чоловіки можуть теж такі носити. Скажу за себе, я оберу плетений браслет з отаким срібним башмачком. Мені більше до вподоби такий. У нас великий вибір таких святинь від Спірідона Триміфунського. От бачите, є різні браслети. В нас є підвіски на шию з башмачками, у нас є іконочки, яких всередина філахта вставляється. У нас є отакі іконки з святим Спірідоном Триміфунським. До кожного додається філахточка, яка не підлягає продажу, вона додається виключно до товару. Так що звертайтеся, сайт Іконна Лавка в шапці профілю, там всі контакти, і ви можете там замовити.